Топ п'ять туристичних місць, які варто побачити в Антверпені. Це місто у Бельгії.
Не, не блакитний.
Отже, найперше це центральний вокзал. Він неймовірний, от серйозно, щось казкове. Кажуть, що цей вокзал, він один з найкрасивіших вокзалів взагалі в Європі. Архітектура така, що я ходила навколо нього, ну не знаю, доволі довго, тому що хотілося розгледіти всі детальки. Друге місце, яке варто відвідати. Одразу неподалік від вокзалу починається велика туристична вулиця. Дуже гарна, багато магазинів, кафе, неймовірна архітектура, така прям, як, не знаю, смачна, красива, стільки всього, скульптури, статуї, йдеш і просто не можеш надивитися. Там же на цій вуличці, коли ви будете йти, ви можете знайти цікавий магазин відомого шоколад'є. Для мене це було ціле відкриття. Так, я знаю, що Бельгія славиться бельгійським шоколадом, але, ви знаєте, коли потрапляєш в цей магазин, відчуття, що ти у якомусь музеї. Дуже красиво, на стінах картини, і дітям цікаво спостерігати, тому що там є така відкрита кімната, де можна спостерігати, як створюються шоколадні різні фігури, статуї, і це дійсно дуже цікаво. Третє місце, яке варто відвідати, це Гроте Маркт, центральна ринкова площа. Вона дуже красива, з старовинними домами, ратушею. Тобто, ну, ви виходите і у вас прям перехоплює подих. Я потрапила туди якраз на період різдвяних свят, коли був різдвяний базарчик і все було святково вбране. Відчуття просто казкові. Четверте місце – це собор Антверпенської Богоматері.
Це величезний пам'ятник готичної архітектури. До речі, він дуже довгий час був на реконструкції, і зараз його відкрито. Зовні це щось неймовірне, величезна башта з годинником на горі. Єдиний момент – бути готові до того, що вхід буде платний. Я була трохи здивована, тому що зазвичай у соборах вхід вільний, але тут, якщо ви хочете помилуватися неймовірними мозаїками і всім тим, що є всередині, вам доведеться заплатити за вхід. Для тих, хто любить мистецтво, раджу заглянути у дім-музей Рубенса. Це величезний красивий будинок, можна побачити, як жив художник, і є окрема там кімната, де якраз багато на стінах величезних, гарних, відомих картин. І хочу вам одразу сказати на рахунок входу, якщо ви платите окремо, то вхід буде коштувати там десь, може, вісім євро, десь так. Але можна ще придбати музейну карту. Один раз вона коштує близько п'ятдесят євро, і це дозволяє потім впродовж цілого року відвідувати музеї, державні музеї, не приватні, безкоштовно. Тобто один раз заплатили і отримуєте такий абонемент фактично на рік. Дуже зручно. І от якраз в музеї Рубенса так само діє ця музейна карта. Ще одне дуже гарне місце – це порт Антверпена. Там відкривається неймовірний краєвид на річку і дуже гарні фото можна зробити. Також там є величезне колесо, на якому можна покататися і побачити зверху краєвиди. Мені там дуже сподобалось. Тобто, дійсно, знаєте, так стоїш, спостерігаєш, наповнюєшся і перехоплює подих від цієї всієї краси. Дуже поряд, біля порту, далі пройтися, ви можете побачити справжній старовинний замок. Замок Стен – це найстаріша споруда, яка збереглася в Антверпені, і його було створено ще у тринадцятому сторіччі. Знову ж таки, на його фоні получаються дуже красиві фотографії. Ну, взагалі, знаєте, таке відчуття, що ти потрапив у якісь казки з дитинства, де можна себе відчути справжньою принцесою. Насправді в Антверпені набагато більше місць, які можна відвідати. Наприклад, він славиться своїми алмазами, там є цілий квартал алмазів. Також є дуже багато різних музеїв, які можна відвідати. Але ті місця, які я перерахувала, ви можете побачити фактично в одному місці. Тобто ви виходите з вокзалу, прямуєте постійно прямо, і ви не помилитесь, всі гарні місця ви зустрінете по дорозі. Це дуже зручно і, по суті, вам вистачить, можливо, годин п'ять точно для того, щоб все побачити.
Я точно ще повернусь в Антверпен, мені дуже сподобалось, хочеться додивитися все, що там є. І також я вам дуже раджу побувати в цьому місті, тому що, знаєте, він, це місто дуже сильно відрізняється по атмосфері, як по мені, тому що воно якесь сучасне. Туди потрапляєш, і коли йдеш по головній туристичній вулиці, у мене взагалі відчуття якогось або Хрещатику, або е, Одеси, знаєте, де багато людей, де багато магазинів, кафе, шумно, музика грає і відчуття справжнього життя. У більшості інших міст Бельгії нема цього, тому що вони більш спокійні, більш тихі, а Антверпен – це таке, знаєте, поєднання сучасності і старовинності. Тому що там дуже часто зіштовхуються, от ти йдеш і прям старовинна архітектура і сучасна. І багато людей, і місто дихає, дихає енергією туристів, і дійсно туди хочеться повертатися. Буду вдячна, якщо ви поділитеся в коментарях тими місцями, які сподобалися вам. Що би ви порадили подивитися в Антверпені, ну і взагалі в Бельгії.